Вітаю, любі друзі, шановне панство. Сьогодні у нас на огляді перша з медалей дві тисячі двадцять третього року, хоча є продовженням серії з восьми медалей міста героїв. Це місто героїв Охтирка. Ось така пам'ятна медаль. Нагадую, що медаль не має номіналу ні дві, ні п'ять гривень. На медалях немає номіналу, але також це є продукція банкнотно-монетного двору України, яка випускається в честь видатних визначних подій або є присвячена якимось містам. Отже, в верхній частині монети малий державний герб України. Далі сонце з блискавицею, яке обрамляє, ось, власне, блискавиця, то було, власне, сонце, яке навколо малого державного гербу, тобто стилізоване сяюче сонце з блискавицями. Далі в верхній частині напис Україна, напис Охтирка і намальований птах як символ, символ звільнення. Ось. Далі в нижній частині малюнку зображено місто Охтирку. Ось логотип банкнотно-монетного двору України. Рік карбування дві тисячі двадцять третій. Напис «Місто героїв». Далі з правої сторони слід будинок міської ради, в яку влучила ракета в Охтирці. Прапор України зображений. І ось такий своєрідний слід від ракети, який влучив в дану будівлю. Це все ось в правій, в правій стороні монети. З протилежного боку, в лівій стороні, житловий будинок, за яким грається дитина. На реверсі монети також дуже гарно зробили ще й реверс. Отже, бачимо стилізоване зображення воїна, який захищає Україну. Слід таки від куль, яка потрапила в ціль, в скло або в, на, або в стіну. І напис «Сміливі завжди мають щастя». Сміливі завжди мають щастя. Це такий ось, таку ось фразу було написано на монеті. На гурті, гурт монети гладкий, ніяких насічок на ньому немає. Ну і перейдемо до загальної характеристики монети. Монету випущено дві тисячі двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять третього року. Метал нейзильбер, діаметр тридцять п'ять міліметрів. Категорія якості карбування спеціальний uncirculated, тираж до ста тисяч штук. Значить, знову ж таки повторю, що це пам'ятна медаль, це не монета. Бо монети мають номінал дві або п'ять гривень. Я завжди кажу монета, бо в мене асоціацію всі такі округлі вироби з металу завжди називаю монетами. Хоч насправді це правильно казати, що це е, медаль пам'ятна. Е, Стосовно міста Охтирки. Місто Охтирка це місто на Слобожанщині, е, духовний, е, культурний та історичний центр із цікавою багатовіковою історією. Перша згадка про місто Охтирка згадується, датується тисяча шістсот сорок першим роком, коли на горі Ахтир українські козаки спорудили прикордонну фортецю Ахтирськ. Пам'ять про славних козаків Охтирського Слобідського козацького полку зберігається у вигляді адміністративно-територіального поділу міста на сотні відродженої козацької криниці, збережених артефактів козацької доби в міському краєзнавчому музеї. Є кілька версій походження назви міста. У перекладі з тюркського «Ахтир» означає місце, де щось пускають вниз по течії, де влаштовують засідку. І інша версія – це Ахінти, протік між двома озерами, а річка Охтир саме і протікає між двома озерами – білим і зеленим. Чудова охтирська земля дала світові чимало видатних особистостей, вчених, письменників, співаків, художників. Зокрема, Охтирка мала, це мала батьківщина письменника Івана Багряного, справжнє ім'я Іван е, Лозов'ягін, автора романів «Тигролови» або «Звіролови», «Сад Гетсиманський», «Буйний вітер» та інших прозових і поетичних творів, який у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році висувався на Нобелівську премію з літератури. Охтирка завжди славилася своїми храмами, оскільки церква і духовність відігравали важливу роль у житті людей. Візитівкою міста є пам'ятка українського бароку Покровський кафедральний собор, який складається з трьох різночасових пам'яток Покровського собору, Введенської церкви Дзвіниці та церкви Різдва Христового. Цікаво, що місто один з центрів нафто... нафтогазовидобувної промисловості, але завжди славиться своїми садами, особливо вишневими та сливовими. От вам є географія в прив'язку до монет. Місто зазнало значних руйнувань з перших днів повномасштабного вторгнення російських окупантів, але вистояло, вчинивши потужний та запеклий опір, опір ворогові, як і багато інших міст України.
Буде, звісно, що це місто відбудоване, на вулицях знову лунатиме щирий сміх і привітне місто знову радісно зустрічатиме гостей. Маю надію, що також відвідаю дане місто. У мене взагалі такі плани великі після завершення війни відвідати всі міста герої, які відображені на пам'ятних медалях, і не тільки. І не тільки, бо Україна велика, десь читав навіть в літературі, щоб відвідати кожен населений пункт в Україні, щоб там побувати хоча б один день, не вистачить і всього життя. Наскільки наша ненька велика, в неї дуже багато славних міст, містечок, сіл, які багаті своєю історією. І повірте, в Україні є що подивитися. Я мандрую вже багато років, зараз в зв'язку з війною, що не до мандрів, звісно, що. Ось, а до того, десь з дві тисячі, ще будучи студентом з дві тисячі шостого року, кожного року я відвідую якісь з міст, містечок України, видатних і не дуже, ті, які там є в туристичних маршрутах. І був навіть таких невеличких поселеннях, невеликих селах, про які от буквально зараз не дізнаюся з Ютуба, що вони відомі тим-то і тим-то. А так, будучи там, особливо нічого такого якби і не скажеш про дане місто. Тобто кожен містечко має свою дійсно багату історію. Художником даної монети виступила жінка Марина Куц. Програмне моделювання здійснив Юрій Лук'янов. Тобто дану монету е- робили не брати Харуки, як зазвичай, а тут уже е, руку, руку до створення даної монети приклала вже жінка. Тобто у нас гендерна рівність навіть у виробництві пам'ятної, пам'ятних медалей та монет в тому числі. Отже, якщо сподобалось відео, підписуємося на канал Географія просто, ставимо лайки або дизлайки під цим відео. І пишіть свої, залишайте свої коментарі, що сподобалось, а що ні. Дякую за увагу і до наступної зустрічі.